Нова L E D-стрічка від компанії LUMOF. Спеціальна лінзована L E D-стрічка для виконання світлових стель та лайтбоксів. В чому її переваги? Вона має лише двадцять світлодіодів на метр погонний, а отже, є менше споживання електроенергії як на метр погонний, так і на квадратний метр в цілому лайтбоксу. Потрібно менше L E D-стрічки, вам потрібні менш потужні L E D-блоки. Її можна ставити з кроком вдвічі ширшим, ніж висота опуску. Якщо в нас опуск шість сантиметрів, L E D-стрічка кріпиться кожні дванадцять. Якщо брати стандартну стрічку минулого покоління, то вона йде навпаки. При опуску шість вона йде кратно чотирьом трьом сантиметрам. Отже, ви отримуєте енергоефективну економічну стелю, яка і одразу коштує дешевше, і в перспективі через менше електроспоживання вона буде дешевша навіть на дистанції. Ну і плюс ви отримуєте той самий лайтбокс, по, як, по яскравості він буде абсолютно такий самий, як і виконаний із канви або виконаний із старої L E D-стрічки.